Бажаю всім здоров'я, ви на каналі D-Hunter. Вибрались ми на рибалочку. Сьогодні в нас осіння щука. До речі, скажу трошки про відео, чому вони так запізно виходять. По-перше, дуже багато роботи, це раз. Ця відпустка, що в мене була, вона була максимально насичена рибалкою, походами, грибами, цим всім. Тепер то треба <laughs> знайти час, щоб це все змонтувати, також відрендерити, ну і, звісно, викласти на канал в хорошій послідовності. Так що зразу прошу вибачення, деякі відосики будуть виходити трошки вже заднім числом, але я думаю, нічого страшного, просто часу, часу немає, як кажуть. А на рибку далі хочеться їздити і знімати круті репортажі. Ну і ще, до речі, місця на комп'ютері вже немає, як не як два терабайта того всього вже <laughs> добра є, треба монтувати та й трохи чистити комп'ютер. Приїхали ми на Дністер, сьогодні в нас щука. Ціль щука, не знаю, може буде жерех. Оскільки приїхали ми на перекат такий цікавий, будемо бачити. Зараз збираємось. До речі, з Дімончиком. Дімончик пішов собі фідерні місця якісь шукати. <laughs> Він без того не годен. <clears throat> А я збираю сьогодні фіночку і будемо пробувати ловити щуку. Так, ну що, ось він, Дністер. Прикупив я собі такого красення. Цікаво, в колекцію. До речі, вже ловив я на нього щучку. Ну, класний, мені він дуже сподобався. До речі, тут ще кидався жерех. Думаю, перше почнемо з щучки. Подивимося, буде ще активність, то спробуємо ще. Чим він мені сподобався? Ну, по-перше, колір. Ну, як-не-як, друга частинка, також цікава. І прикол в тому, що його може, що його можна дуже довго тримати на паузі. Це суспендер. Такий прям колір шикарнючий просто. Ну і класно на пасивну щуку. Мені здається, взагалі на любу щуку. Вона його просто обожнює. Так, зробив я декілька проводок магалончиком. Та нічого. Треба йти далі туди в заплив, я думаю, там щось буде. І вирішив покидати я зараз руюки. шістдесяточку тут я був. Бачив вихід жереха. Може, як не як якогось жерешка ще спіймаю. <laughs> Я ще такого не бачив. Ну, верхушка ще та. Ну, щоб бичок забагрився на, <laughs> на ріджа. Що перша риба. Ще гляньте, так, так якби його хтось вчепив туди, зразу на мальочка. Ой, тікай, малий. Так, кидаю я ріджика. По жерешку поки що тихенько. Пробуємо щучку якусь вмовити.
Оп, є. Є маленька. Ось і перша. <laughs> На паузі класно так. <laughs> Невеличка, але цільова риба, як не як. Давай, ти хочеш свічку, я бачу. <laughs> А, я вже скучив за ними. Давай, ти ще пригнеш чи ні? Мабуть, вже не пригнеш. Так. Тихенько. Така. <laughs> Класно, на ріджика сімдесятого. Оп. Оп, гляньте, така ось перша дністровська щука. Дрібна, невеличка, але приємна, гляньте, який в неї колір класний. До речі, п'явочки у нас стоїть на місці. Бульк. Так, перша є. Як чув, що буде клювання. О, цей запах щуки. <laughs> Давно я вже не чув. Як чув, що буде клювання, бо включив камеру, думаю, вона там сто відсотків в курягах десь є. Ще й кинув гарно так попри кущики. Оп. Є-є-є. О, це трошки краще. <laughs> Та маленька. <laughs> Чуть-чуть, може, більше. А може і така сама. Клюнула, до речі, ближче. Класно. Сьогодні таких щучок. Так, до речі, треба пробувати на цього, на Магалона далі.
Гляньте, до речі, як вони, ну, зловились дуже схожо так само. Збоку, ч-ч-ч-ч. І збоку, і посередині. Так, ось така цього разу. <laughs> Але класно, гляньте, яка вона зліснюча. Оп, оп. <laughs> Так, ну що, пливи. Пливи маленька. Так, оп. Оп, підпливла. Класно. Ця клюнула аж прямо-прямо звідси. Один із мінусів магалона, що він <laughs> летить прямо і потім оп, <laughs> в різні сторони. Дуже різко і дуже часто не встигаєш побачити навіть, куди тікає він. І ось як цього разу трішки не повезло і залетів він в кущики. Добре, що кущики під'їли бобрики, і їх можна так легко витягнути. Бо якщо б були не бобрики, то було би сумно. Так. Так, щойно була атака, але мимо. Не попала вона. <laughs> Гляньте, які вже зубки тут на ньому. На нього я вже спіймав скільки? Дві? Ні, одну рибку. Вчора вирішив. Якраз його придбав недавно. Вирішив вчора піти його потестити. І тест увінчався успіхом. Ой, зразу. <laughs> Шкода, що мимо. Я замітив на нього багато щука маже. Ну, він як-не-як більший. На ріджика гарна реалізація, бо він вузенький, там трійнички трішки більші. Вони його гризуть, <laughs> але його мажуть всі. Добре, а ну з цікавості ріджика зараз покладемо. Ще раз закину тут недалеко. Так. Ну, в теорії зміна приманки на щуку впливає гарно. Зараз ми це перевіримо. Цей раз не докинув.
Так, йду джунглями. Ще було дві атаки. В принципі, вирішив я змінити місце, піти вище. Глянути, до речі, цікаво, чи тут ще щось є. Дивлюсь, до речі, ще під ноги, може якісь опеньки <laughs> будуть. Не знаю, все в кропивах. Добре, що я так повбирався файно. Ось таке коряги страшне. Місця такі, то так тяжко тими гумачетами перебирати з тими ожинами. Ще болотярка, все на купу. Ось таке, йдемо далі. Так, стою я посередині Дністра, скидаю під той берег в надії на жереха. Так, ох, була тільки що операція капітальна. Рятував я магалона. Прикиньте, чистий, чистесенький весь такий заплив, все чітко. І тут просто я натикаюсь на мішок у воді. Яке це співпадіння. Добре, що не глибоко. Бо було би глибоко, я би, мабуть, його не дістав. Оп. Так, є. Не знаю, що в ньому. Ну, коротше. Так, йдемо вверх, вже вертаємося трошки назад. Фух. Щуки нема. Да, це щось там. Оп. Так, ну, мабуть, зробив я помилку, що пішов сюди за щукою. Щучих місць тут мало. О, був той один заплив якраз. І все. Ну, на ньому щось в мене не вийшло спіймати щуку. І вирішив я підійти сюди вверх. Тут є таке ось місце класне. Там, мабуть, добряче глибоко. Ну, якась рибка навіть кидається. Попробуємо зараз на руюки.
Так, руївки, шістдесяточка. Ну, тут, якщо чесно, мали би і сомики лежати за цією коряшкою. Поки що спробуємо жерешка піймати або голавлика хорошого. Ну, цей руюки мав би голавлика вмовити. Так, добре. Спробуємо ще цикадку. Та знаєте, воно ще попробуємо того китайського стіка файного. Може він зловить. Такий. Так, цикада. Так, десять грамчиків. Цикадка. А там не глибоко, я думав, там глибше. Ого. Глибоко. Я не можу опустити до дна. О, лиш тепер опустив. Ну, не так аж глибоко, як течія, мабуть. Так, сюди треба буде якось приїхати.
От і все. А, все. Буде. <laughs> Ось підійшла наша риболовля до кінця. Швидко темніє, на жаль. Ну нічого страшного, свою рибу ми спіймали. Спіймали сьогодні, на жаль, два шнурка. Щось по лошиці. Спіймали два шнурочка. Ще було дві атаки. Помилку зробив, що пішов туди, треба було, може, їх там домучувати, якийсь силікон, не силікон. Але то таке. Жереха, на жаль, не було. Та я, в принципі, там цикади вже кидав. Ну, але попав на якийсь кущ. Ну, місце гарне, дуже гарне. Воно вартує уваги. Але то треба літо, коли сомик якраз починає жирувати. В принципі, зараз його також можна піймати. Але, мабуть, тільки на ямах якихось. І то він, мабуть, лежить в'ялий такий. <laughs> Але ловлять. Але наразі ловлять на живі насадки, якісь хробаки. Цього, жаби, хробаки, горобчики. Ну, якось так. А Дімончик, до речі, Дімончик каже, що наловив гарно рибця там. І хорошого. Ну, файно, файно. Всім тоді, друзі, дякую за увагу. Ставте вподобайку, пишіть коментар і зустрінемось на рибалці.